Багато вже учнів під кінець 9 класу розуміють, куди хочуть йти, з яким направленням зв'язати життя. Після 9 класу я планую поступати в вищий навчальний заклад, наприклад, як медицинська академія або коледж, це вже як вийде по ситуації. Мені подобається медицина тим, що мене цікавлять такі науки, як хімія та біологія. Я хочу допомагати людям.
Я йду в 11 клас, бо думаю, що за ці 2 роки я можу підтягнути свої знання і остаточно визначитися, куди я планую далі йти. Я думаю, що у мене набагато більше часу є провести зі своїми друзями і так далі. Це для мене дуже важливо.
Я планую залишатися в 10 класі, тому що мені дуже подобається наш ліцей. У нашому ліцеї чудові вчителі, які дуже доступно пояснюють різний матеріал, вони завжди допомагають та розуміють учнів. Мені дуже подобається медицина, я хочу бути лікарем.
Я планую після 9 класу поступати на готельно-ресторанний комплекс за кордон, тому що зараз його після 9 не крепко вивчають, а більше після 11-го, тому я вирішила за кордон. Тому що більше хочеться подорожувати, більш вивчати країни.